Вітаю всіх! Запрошую сьогодні вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а тема нашого заняття – пасажирський транспорт.
Малята, погляньте, до нас сьогодні завітав котик Мурчик. А на чому він до нас приїхав? Котик Мурчик до нас приїхав на автомобілі. І котик хоче вас познайомити з пасажирським транспортом. Котик подорожував спочатку на автомобілі, потім він пересів на автобус, потім їхав тролейбусом. Тролейбус схожий на автобус, тільки має ріжки, які приєднані до електричного струму. А тоді котик Мурчик їхав на трамваї. Він також схожий на автобус, на тролейбус. Та в нього є також ріжки, які приєднані до ліній електричного струму. Він їздить по рельсах. Як можна назвати автомобіль, автобус, тролейбус, трамвай? Одним словом, який це вид транспорту? Так, пасажирський. Кого перевозить пасажирський транспорт? Пасажирський транспорт перевозить людей. Люди, які подорожують у транспорті, називаються пасажирами. Зараз ми з вами складемо опис розповідь про пасажирський транспорт. І допоможуть нам в цьому запитання. Що це? Автобус. Автобус якого кольору? Автобус жовтого кольору. Що є в автобуса? В автобуса є великі чорні колеса, великі вікна, фари, двері. Хто керує автобусом? Автобусом керує водій. Кого возить автобус? Автобус возить пасажирів. Пропоную вам повторити разом зі мною чистомовку. Вагончики спішать, біжать в далеку путь. Вони везуть малят тук-тук, тук-тук, тук-тук. Бажаю вам щасливих подорожей і до зустрічі на наступному занятті.